Добрий ранок. Приїхала ось така машинка на утеплення, на обезшумку і утеплення стелі. Можливо, і перетяжку, смотря, дивлячись, чи вона все гарно зніметься. Значить, питання стоїть в тому, що затікає вода через рейлінги. Видно, там пересохло е, герметизація. Маємо загерметизувати всі е, водовідтоки прочистити, е, віброізоляцію, шумоізоляцію. Ну, ось <clears throat> такі роботи теж виконуємо. Можливо, е, і буде перетяжка потолочка. Потім о, надалі, трошки пізніше, хазяїн автомобіля каже, що потрібно буде перетягнути стоєчки, сідушки в кожу з алькантарою, бо тут чехли, а сама сіра кожа так, ну, як на кого, як на мене, не дуже гарно виглядає. Але такий серйозний бобік має бути гарним. Тож будемо виконувати таку роботу для такого апарата. Звертайтесь, кому потрібна шумоізоляція, перетяжка, перетяжка салонів. Звертайтесь, виконуємо і такі роботи. Всім гарного дня!